Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ситуацію в Польщі, про економічну ситуацію в Польщі. Це напряму впливає на життя тих українців, які там на сьогоднішній день проживають. І також ця тяжка ситуація є однією з багатьох причин, чому на сьогоднішній день все ж таки українські біженці вибирають інші країни Європейського Союзу для життя або навіть для перечікування війни, яка зараз триває в Україні. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Для всіх своїх постійних глядачів я вас запрошую поставити лайк та написати будь-який коментар в підтримку каналу, щоб боротися з російськими ботами. Отже, також перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати про нашого постійного партнера. Це мобільний додаток для міжнародного переказу коштів з будь-якого банку Польщі та в загальному Європейського Союзу на карту будь-якого українського банку за лічені хвилини. Цей додаток, як ви вже знаєте, називається TransferGo, і за допомогою TransferGo ви можете ставати ближчими до своїх рідних, які, можливо, залишаються в Україні, або навіть донатити на Збройні сили в різні фонди і таким чином допомагати нам наближати допомогу. Якщо у вас досі немає додатку TransferGo, ви можете його завантажити за посиланням в описі під цим відео. Також там є і діє реферальна програма. Якщо ви запрошуєте своїх друзів і вони роблять відповідно перекази в Україну, ви на цьому можете заробляти до 100 злотих з одного такого запрошеного друга. Тож також це дуже хороша можливість заробляти. І тепер переходимо до нашої основної теми. За даними Євростату, інфляція в липні в Польщі склала 10,3% в річному вимірі, і це майже вдвічі більше, друзі, ніж в єврозоні, де зростання цін склало 5,3%. І згідно з опублікованими даними Статистичного бюро Європейського Союзу, річний рівень інфляції в липні в єврозоні складав 5,3%, і цей показник нижчий червневого на 0,2%. Рік назад цей показник в тій самій єврозоні складав 8,9%, тобто майже 9%. І бачимо, що інфляція по всій Європі досить серйозно знижується. В Польщі вона також знижується, але, на жаль, вона залишається однією з найвищих по всьому Європейському Союзу, і на це також є декілька причин. По-перше, польська економіка останні десятиліття вона розвивалась дуже і дуже стрімко, тобто вона була і залишається на сьогоднішній день однією з з найшвидших економік, які розвиваються найшвидше, і, звісно, є в такому швидкому розвитку і свої мінуси, бо коли наступає якась криза, то ця криза відчувається сильніше, ніж в тих країнах, які розвивалися повільніше. Плюс не можна також не згадувати про ту саму допомогу 500+, коли на кожну дитину до 18 років виплачується по 500 злотих в місяць. З 1 січня, як ви знаєте, буде вже виплачуватись по 800 злотих в місяць. Це також є однією з важливих причин, чому інфляція Польщі стрімко зростає і дуже повільно падає, тому як в загальному, як працює економіка, чим більше грошей на ринку, тим менше вони коштують. Це загальне правило, а тут виходить, що Польща щомісячно роздає сотні мільйонів злотих людям, і відповідно ці сотні мільйонів злотих вони є на ринку, і цих грошей стає все більше і більше і більше. І потім якби ціна цих коштів падає в порівнянні з іншими валютами, в порівнянні з товарами. Так, на ці кошти можна купити менше. Потім, у випадку, якщо б ці виплати було відмінено, або зараз би, якщо там збільшиться безробіття, скажімо так, на території Польщі, будуть закриватися заводи, фабрики, грошей буде ставати в людей менше, ці гроші будуть вартувати більше і ціни на товари будуть падати. Якось так, якщо коротко, це працює, і тому в Польщі є свої причини. І також, якщо дивитись по іншим країнам, то найстабільнішими і найкращими в плані інфляції країнами в Європейському Союзі є Бельгія. Там інфляція становить всього 1,7%, в Люксембурзі 2%, в Іспанії 2,1%. І найвищі річні показники були зафіксовані в Угорщині. Тобто в Угорщині зараз найвища інфляція по всьому Європейському Союзу 17,5%, в Словаччині та Польщі по 10,3% і порівняно з червнем річна інфляція впала в 19 країнах Європейського Союзу, тобто вона впала таке. Далі в одній залишилась стабільною і інфляція зросла в 7 країнах Європейського Союзу. Бачимо, що Польща також все ж таки входить до тих країн, в яких інфляція падає, але вона все одно залишається однією з найвищих в Європі. Тому можна сміло говорити про те, що Польща зараз справді переживає дуже тяжкі часи, людям жити стає все тяжче, вони на свою заробітну плату можуть купити з кожним місяцем все менше і менше товарів, але є одне але, і воно дуже і дуже позитивно.
Це якби такі періоди переживає будь-яка країна, і такі періоди завжди закінчуються. І, як ви знаєте, після дощу завжди виходить сонце. В Польщі буде точно так само. Зараз справді жити в Польщі стає все тяжче і тяжче, але я впевнений, що незабаром економіка там піде знову на зростання, і люди будуть заробляти більше, будуть знову собі могти дозволити більше, більше і більше, підвищувати свій рівень життя, і потрібно просто пережити, скажімо так, ці тяжкі часи. Якщо ви можете їх пережити, переживайте їх в Польщі. Якщо не можете, у вас завжди є право виїхати в якісь інші країни, тому ви, як вільні люди, можете цим користуватися. Друзі, дякую кожному з вас за перегляд. Буду вдячний, якщо ви підтримаєте це відео лайком та коментарем. Це допомагає боротися з російськими ботами, які постійно атакують канал. Також обов'язково перевіряйте підписку, бо досить часто підписки також відміняються просто так. YouTube якось так працює. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.